Доброго дня! Вас вітає клуб філіал села Тростянець та я його завідуюча Логин Лариса Іванівна. Та проект «Костопільщина на смак». Сьогодні наші господині села Тростянець будуть готувати для вас страви за стародавніми рецептами, а саме е, ковбаса картопляна, е, грибна юшка холодна з рибою та макар з молозива та локшини.
Я Покотило Галина Карпівна. Готуємо таку страву, дуже смачну ковбаса картопляна. Буду починати з картоплі. Треба стерти такі картопельки. Стерли картопельки півтора кілограма. Шкварочок нажарили, десь скільки, десь грам двісті чи триста. Цибулька, ну, цибулинка пішла туди, та й перчику сюди сипнемо зараз і солі. І будемо чинити. І мішаємо.
Та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемо снопів сорок.
Цю кішечку понаучувала, то нас мати не найперше. А потім самі, вже самі матері, самі баби. І робимо. Немає права лопнути. Має воно спектися так, а так. Так.
Ще сюди.
Ще сюди.
Звісно, вона ж має лопнути.
Косили солов'я.
Кажіть, змазуй.
Змазуємо дечку смальцем. І викладаємо водичку. Бачите, яка вона гарненька. Беремо другеньку.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
І будемо ставити ковбаску. Саме добренько виварила. І сажаємо, сажаємо печку. Закриваємо комін, беру заслонку і закриваю печку, і хай печеться.
Добрий день, мене звати Пальчикова Катерина Миколаївна. Я сьогодні буду готувати макара. Беру відварену вермішельку, беру трошечки солі, цукру, щоб він був солоденький у нас. Беремо молозиво під корівки, додаємо водичку, бо якщо не розбавить, то буде твердувати. І гарненько все перемішуємо. Будемо зараз виливати на дечку. Але дечку трошечки змажемо маслом. Тепер виливаємо у нашу дечку. Розрівнюємо, щоб була рівненька. І ставимо в нашу пічку. Вже почти як витопилось, щоб не пригоріло наш макар. І все, десь на півгодинки. І буде готовий. Бабуся готувала таку, я ще маленька була, то бабуся готувала, у печі готували. Ще хатинки були старенькі, і в печі готували. Топили пічку і готували. Бляшки, дечки були, хіба ж таких дечок не було, були такі бляшки, чи на сковорідках жарили. Ось так. Молозиво ж так, це після, як отелиться корова, о, молозиво, із молозива літом, ну коли як корова, хто коли корові ж по-різному, є літом, і, да, і тоді з молозива робили.
Холодильників не було. Добрий день вам. Я Забайда Ганна Федорівна, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хочу вам такий показати старовинний рецепт, який готувала моя мама, бабуся готували. Це пісна юшка на святвечір. Її готовили. Брали, замочували квасольку.
Квасольку. Ну, так як, як у кого сім'я, у кого більше, значить робили більше, у кого менше, менш робили. Тоді заливали водичку, дві літри водички, так як ми робили на свою сім'ю, дві літри водички, і варилася спочатку квасолька. Рибний, ви кажете, а то капустяний такий борщ з грибами, теж постний, добрий, теж добрий. Ну, а я знаю, мабуть, ви знаєте, що в мене як діти приїжджають, даже вони можуть на перший день Різдва казати: мам, а та юшка не осталася ще, вона в нас іде. Ну, як хто, все ж таки на вкус кажуть, і на то все ж кожен має свій смак, своє вподобання. Далі що, солимо, ну, солимо, солимо, то вже буде так, якби за, за смаком кожного. Дрібненько цибульку, зробимо таку добру пережарочку. О, морковки я сюди не додаю через те, що вона та якби солодить юшку. І раніше не давала. Ну, це така старовинна юшка буде. Робимо зажарочку в ту юшку постну, цибульку ріжемо, О, олійка. Розогрівається на сковородці олійка, тоді цибульку. О, щоб вона була така золотистого кольору. Кидаємо у юшечку. Отож святвечір, тоді треба, щоб усі були люди настроєні на такий добрий, на добрий позитив. О, що будемо вірити, що закінчиться в нас війна, що повернуться додому солдати, які ждуть матері, дружини, діти. І все буде добре в нас. Хоч важко, бачимо, що важко. Щоб усі були здорові, щоб усі були живі. О, вельми ж так, як знаєте, раніше Різдво, то, то так було. Багато таких було обичаїв наших, матері наші вчили так. Вже сьогодні святвечір, вже ми так помились, поприбирали все, позастеляли кроваті, ніхто не має в ту ніч спать, бо то народжується Ісус Христос. І ми повинні всі ні за що ніхто ліжка не розстеляв. Так і було. І в той вже день, на перший день ніхто не чесав голови косей. Все, все вже ось встали, і яка та прическа була, яку ви зробили на той святвечір, вона повинна така бути і той цілий день, через те, що перший день. Так дуже наші батьки цінували те все. Його зберегти, то треба подумати.
Прожаруємо до золотистої такої скориночки цибульку. О, і будемо вливати її в юшку. У юшку. Вже будемо грибочки кидати. Все воно буде разом. Не так скоро. Трошки дрібніше, то вона скорше буде золотиста, а така. Тепер кладемо грибочки. Ну, в юшку, вже фасолька в нас зварена. Ну, смачна. Зараз грибочки і трохи покипить, і тоді влємо пережарочку. А потім уже вкинемо рибку. Жарочку вливаємо. О, гарненька золотиста пережарочка у нас вийшла. О, буде. Зараз підемо поріжемо рибку, поки там закипає все, поріжемо рибку на кусочки і викинемо рибку. Рибка довго не вариться, і наша юшка вже підходить до кінця варки. Беремо рибку помиту, о, і будемо нарізати її порційно. О, буде кидати. Рибка довго не вариться, двадцять хвилин і буде рибка наша готова. Вже буде в нас супчик. Так. Поріжемо зараз, вкинемо, поки там грибочки. О, я дівчата не можу, не можу порізати. Я не причалую. Перчик додаємо, листочок. Так, дівчата, чесночку треба, зубочків чотири буде на кінець варки. Так. Так, чесночок даємо, додаємо. Це вже в кінці варки і знімаємо наш, нашу юшку. Нашу тростянецьку постну юшку знімаємо вже.
І достать ковбаску. Казали, що не лопне, вона трошки лопнула. Так. І будемо перевертати. Але смачно. Але буде смачно. О, перевернули. Так. Так. О. О.
Нашого Макара.
Наша ковбаса іде, візьми, яка спеклася, яка файна, яка... Боже, миленький, дякую Господу Богу. Зараз будемо різати і на тарілочки, і на стол. Тарілочку висипати. Наша юшка вже готова, і ми маємо дати їй час, щоб вона охолола, а тоді будемо їсти.
Мене мати породила, два городи наділила, гуляю я. Гей, гуляю я, два городи наробила, два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я.
Будемо розливати і пробувати юшечку. Таку сливкова вона колись була така. І сьогодні хай буде сливкова.
Гей, гуляю я, повезла я продавати, повезла я продавати, та й не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я, поки люди ціну склали, поки люди ціну склали, то цигани диню крали, гуляю я, гей, гуляю я.
Нашим гостям.